Ніч – це час, коли у військових медиків найбільше роботи. Через активність російських дронів поранених з поля бою здебільшого можна забрати лише коли сідає сонце. Цього 19-річного хлопця досить швидко змогли евакуювати з-під Вугледара.
Коли поранення отримав?
Години 3 назад.
Населений пункт де отримав?
Вообще виїжджав з Шахтарська.
Що в тебе прилетіло? FPV-ха?
Міна.
Міна.
Цей шпиталь називається передовою хірургічною групою. Хоч і в сільській амбулаторії, але це майже повноцінна лікарня. Сюди доставляють військових зі стабпунктів. Допомогу надають хірурги і травматологи, є УЗД і рентгенапарат. І так вони працюють практично щоночі.
Ти цивільна? Бери оцього чоловіка. 3, 4.
У цього пацієнта вогнепальний перелом руки, також осколок зачепив поперек. Загрози життю немає, але медики працюють максимально швидко.
А як з ним? А як з ним?
Зможеш і курити, і какати, все буде нормально.
Окупація.
Завтра.
Застабілізувати перелом, щоб не було зміщення осьового. І фіксація. Це, в принципі, метод на місяць-два, поки не зростуться переломи, потім можна зміна методу зробити, це пластинку поставити.
53-річний Микола був у Вугледарі. Його підрозділ уже мав виходити з міста, коли вночі чоловік оступився і травмував ногу.
Я з Вугледара повз до самої Богоявленки на колінах. Зустрічав хлопців в бліндажах. Там води попити, там підігрітися і опять далі попасти, тому що евакуації ніякої немає.
Микола переодягнувся у цивільне і сам дістався найближчої точки евакуації. До цього госпіталю він потрапив через 2 тижні після травми.
У вас закритий перелом з вивихом стопи назовні. Вам треба робити реконструктивну операцію на гомілку стопи. Треба скручувати железяками той суглоб. Тому що без операції ви не будете ходити. Розумієте? Тому ми вас відправляємо зараз на Запоріжжя, і там буде операція.
Чоловік посміхається, коли згадує 3 онуків, які чекають на нього вдома. І знову сумніє, пригадуючи передову.
Ну, як ті слимаки проповзають кожну щель. Чи вони обкурюються чим, чи що вони, їм усталості їм немає. Вони пруть, пруть і пруть. Страшно, дуже страшно. Ну нічого, пережили.
Шпиталь приймає і цивільних. Роман – мешканець села Берестки неподалік Курахового.
FPV-шка прямо в машину, да, влупила?
Ну, військові сказав, що FPV-шка, я не поняв. Я їхав різко, взрыв, я нічого не поняв, в глазах потемніло, ну, хоч сообразив, що сознання не потеряв, що зміг з машини вилізти. І вони ото під'їхали, мене ото потушили.
Бо в мене штани горіли.
Переважає опікова травма, ось бачите, там на обличчі трошки він погорів, обличчя.
Відмити руки, відмити ноги.
Ця передова хірургічна група розгорнута 2 роки тому. Військові медики і працюють, і живуть у цій будівлі.
Я намагаюся, звичайно, якось абстрагуватися від цього всього, але коли ти бачиш пацієнта в госпіталі, то одне, а коли ти бачиш пацієнта, ну, буквально там з поля бою, це зовсім інше, це пусті очі, це, ну, ви тільки що бачили там сльози і тому подібне, тому це більш важко. Ну, і, мабуть, немає надії. Да, трошки надія вже така згасає, але я все одно вірю в перемогу нашу.
Вже третя війна для мене тут. Я вже з 15-го року, вже третій раз воюю. Бо нема кому, під магазинами багато сидять, модних.
Олександру 49 років. Він був неподалік Селидового. Отримав поранення ноги, прилетіла міна.
Мені жалко цих хлопців, які зараз там. Нема кому замінити, нема кому. Сидять по 10 суток, по 20 суток сидять там. То все треба висидіти.
У шпиталі надають першу лікарську допомогу пацієнтам, стабілізують їх і відправляють до Запоріжжя. Усе робиться швидко, аби звільняти місця для нових надходжень. Лікарні Запорізького військового госпіталю приймають поранених зі стабпунктів і передових хірургічних груп Запорізької і Донецької областей. Від обласного центру лінія фронту проходить менш ніж за 50 кілометрів. У цьому госпіталі є все необхідне обладнання і профільні фахівці. Тут можуть проводити найскладніші операції.
Займаємо позицію. Молодець. Дивись, зараз буде маленький укольчик в спинку.
У цій операційній регулярно проводять по 2 операції одночасно. Зараз хірурги дістають осколки з легені пораненого. Лікарі кажуть, що нині 80% усіх поранень завдають дрони.
Це ураження дронами або FPV-дрони, або скиди, да, трохи менше, тобто артилерійські обстріли і, скажімо так, поранення кульові, Які там внаслідок стрілкових боїв, ну це ну то, що казуїстика, ну їх мало. Тобто може бути такі ситуації, що там декілька днів ми не бачимо поранених, яких були б там кульові там враження.
Зенітник Андрій на собі відчув небезпеку дронів.
Поступила інформація, що один з побратимів уже поранений десь в полі, і ми йшли його вночі шукати. І під час того, як я його шукав, <clears throat> мене теж дрон знайшов. Ось я так якби намагався втекти від нього, але все рівно мені не вдалося.
Це сталося неподалік Курахового, але Андрій не знає, де саме. Він каже, що не спав близько тижня, поки був на позиціях, через постійні обстріли. У чоловіка травмована спина.
Але ходити я можу. Я так думаю, що я повернуся в стрій <laughs> після лікування. Не знаю, скільки це займе часу, але <clears throat> я так думаю, що так.